Життю радію і хвилинам тиші. Відразу забуваєш, що війна. Сміється сонце, вітерець ледь дише, синіє небо, наче вже весна. І так приємно світові радіти, хоч ще зима і довго до весни. Щебечуть і сміються всюди діти, але весна приходить в наші сни. І в снах несе усім нам мир і світло, життя без горя і різної біди. Від снів таких аж на душі розквітло. А тут війна, і дінешся куди? А тут картини зовсім не веселі, лежать в руїнах села і міста. У багатьох людей нема оселі, та й доля наша дуже непроста. Але добро завжди перемагає, тож закінчиться і люта ця війна, і перемоги сонечко засяє. На землю і в серця прийде весна. Пишу я лист і вірю в перемогу, і мрію, що настане світлий час. Ми вийдемо на мирну дорогу. Велике щастя лиш чекає нас. Але ще треба трохи почекати. Як є початок, то й кінець прийде. Всіляко перемогу наближати. Вона нам мир блаженний приведе.